Сьогодні отримали відправлення комплектуючих для майбутнього фітобоксу для пророщування розсади. І зараз ми розпакуємо. Є лампи звичайного білого світла, так як рекомендують для вигонки розсади. Три лампи. Лампи по 36 вольт, ватт. Біле світло. Рекомендовано на квадратний метр 150 Вт. Тому три лампи. Розмір нашого фітобоксу 1,5 на 500, ну, практично метр. І туди підходить. От такі от лампи. Тут знаходяться світлодіоди, я так розумію. От. Живлення 220 вольт. Тут є кріплення. Так що будемо їх використовувати. Ну от, всі три такі. Так, лампи зрозуміло. Вкладаємо. Тепер наступне. Наступне відправлення — це у нас тут плівка теплого полу, яка буде підігрівати нам розсаду. Так. Це така плівка. І повинен бути терморегулятор. Так, тут є терморегулятор. Тут є, я так розумію, з'єднувальні дроти. А це повинні бути конектори.
Угу. Ага. Коннектори і шини. Терморегулятор. Ну, але терморегулятор механічний. Я думаю, що можливо він і задовільнить, а ні, то в мене є електронний терморегулятор, який, в принципі, дає точні показники. І ним, ну, такий от регулятор. Як працює, не знаю. Будемо розбиратися. Закуплені ізоляційні матеріали для розсадного боксу. Це пінопласт звичайний, дешевий, 20 мм товщина, а також фольгоізол або пенофол, на його кажуть, 3 мм. Це буде вже покриття <clears throat> внутрішніх поверхностей самого ящика розсадного, а це утепління. Також були привезені рейки соснові звичайні. Вже почав різати їх на заготовки згідно креслення. Креслення зроблене ну як теоретично, а то <laughs> олівцем уже підпрацьовував, тому що приїхала плівка нагрівальна, і вона, як би сказати, має трохи більші розміри, чим вказано. І тому прийшлось докоректувати розміри самого ящика. Ну і таким чином підкоректувати і довжину рейок. От. Рейки всякі, і сирі, і сухі, які були у магазині. Тому це не так принципово. В принципі, воно все підсохне. От, все торцюється, вирівняється. От, бачите, торцюю.
по-чистому. Ці розміри, вони продиктовані якраз і розмірами плівки. Плівка нагрівальна, вона йде уніфікована, <clears throat> тому вибрав розмір 500 мм на 1500 мм. От, живлення в неї від мережі 220 вольт. В комплекті, ви бачили, прийшов терморегулятор, правда, механічний. Ну, будемо провіряти його по ртутному термометру. Ну, зовні вирішив його не так, як рекомендують в Ютубі, просто плівкою. Ну, це як плівкою, коли в кімнаті. А ми плануємо в холодному приміщенні. Це така літня кухня. От. І тому вирішив пінопласт покласти, а зовні, щоб він був, як би сказати, служив хоч скількись років, тому зовні буде оббитий ДВП. ДВП теж приїхало. От, два листи по моїх розрахунках. 3-мм, нормальне ДВП. Буду теж його кроїть уже по готовому каркасу ящика. І тоді буде, як би сказати, конкретно відомо, які порізи робити, розрізи, вірніше, розкрой який. Ну, так от, працюю в холодній своїй майстерні. <laughs> Колись тут діла всякі робилися, залишились столик, різні остатки. От. І тому приступив, тому що вже десь у лютому вже повинна бути розсада, повинна починати посадка. А мені ще його треба зібрати, налагодити, ну і провірити, щоб все працювало. От такі зараз справи, такі, по суті, кількість матеріалів, які потрібні. Тому продовжую роботи. Перша боковина каркасу вже готова. Розмічено вікна під розмір ширини пінопласта. Потім він вставиться і проклеїться до ДВП, яким буде обшитий увесь каркас. Ну, от так от скріплюю саморізами. Сосна дозволяє, все йде, користуюсь своїми <laughs> такими старими інструментами, але вони активно допомагають мені.
у цій роботі. Старенькі, але ще працюють. Ну, от такі от кроки вже робимо. Вже починає вимальовуватися майбутній бокс, ящик для вирощування розсади. Зробив бічні стінки. Тепер починаю кріпити рейки днища. І так плавно перейду до верху. Таким чином закріпиться весь ящик, скріпиться і буде підготовлений до обшивки. По готовому ящику, як я й казав, буду розкраювати ДВП. От. А поки що продовжую зборку. Каркас уже майже закінчений, можна сказати, закінчений. Все зроблено, навіть зробив вже дно і одну дальню бокову стінку. От. Для того, щоб було зручно вставляти і клеїти пінопласт, тому отак от зробив. Далі ось вже кришка готова. Треба її буде потім теж буду нашивати ДВП, а потім вже в відкритому, як кажуть, вигляді буду вставляти пінопласт. Такі от справи, нюанси деякі відловлювались. Так все вроді би йде поки що по плану, <laughs> так сказати. І в зв'язку з стійкими морозами прийшлось переїхати у літню кухню, створив тут творчий безлад і рухаюсь далі. Вже кришка тут є, встановлена плівка обігріваюча, вже зроблений настил такий з фанери. От. Залишилося крокувати далі, робити передню стінку, покрити все фольгоізолом і переходити вже до електричної частини. Закінчив заклейку листів пінопласта. Зараз буду приступати до нанесення плівки.
Ну, так от виглядає всередині, господи, всередині бокса, ящика. Так і буде плівкою обклеєний. Зсередини вже вбито фольгоізолом. Тепер буде тут зберігатись тепло. Таким чином готова кришка. Зараз буду ставити на петлі. І далі електрика. Під'єднання термостату світла. Встановлена кришка на петлях. Отак от воно буде зачинятися. Все у фольгоізолі. Все готово. Приступаємо до електрики. Закінчились роботи. Оформився такий от пульт. Це в нас загальний вимикач всього живлення. Це світло, це індикація температури цифрова, це все цифровий задатчик. Ну, назвати його цифровим це дуже гучно. Просто задатчик і з плівкою прийшов теплого полу, виставляється резистором по лімбу шкали необхідна температура, контролюється цим. Зараз горить світодіод нагріву, і ми бачимо показання цифрового збільшується. Отак от вже кінцева фаза цього. Зараз я скажу, що всередині. Всередині стоять лампи вже. Потужні лампи. Зараз ртутний термометр для контроля, переконтроля. Оце датчик цифрового вимірювача, а це датчик системи теплого пола від задатчика. Ну, світло вмикається тут. От світло вімкнулось на всю катушку, світить. Виключаю. Отака ось система вже майже готова до експлуатації.